А в сосновім темнім лісі, непомітному для нас, потихенько посувався партизанський відділ наш. Потихенько посувався партизанський відділ наш. Попереду йшла підвода, а на ній червоний хрест, а з підводи чути голос, скоро буде мій кінець. Санітарка там сиділа, в душі болем залягло, її мужа розстріляли, серце кров'ю заплило. Один каже, напишіте лист до моєї родини, другий просить, напишіте до моєї дівчини. Вона пише, він диктує, як ся маєш, дорога, я у бою став ранений, скоро вдома буду я. Одна рана невелика, по коліно без ноги, друга рана чуть замітна, по плече нема руки, друга рана чуть замітна, по плече нема руки.
А де ви вчули ту пісню?